Так, вітаю усіх гостей та підписників на моїй авторській публічній сторінці з назвою Василь Васильович Родовід Баранюків на платформі Facebook Meta. Давно не записував відео. Хочу сказати, що я ще цілком живий, <laughs> свідомий, дієздатний та правоздатний. Так, записую дане відео на основі того, що хочу зробити публічною одну подію. Кримінальний злочин, який був вчинений проти мене 31 березня 2023 року. Групою невідомих осіб, переодітих нібито в поліцейську, частково військову форму, от, обклеєних символікою там поліції, ще різноманітними там наклейками, от, що дуже дивним мені здалося, що потім і підтвердилося, що ці особи невідомо, чи яке мають відношення до органу Національної поліції. Так, на основі тої події, яку я виставив зараз далі наступне відео в цьому дописі, на основі тої події я написав наказ, відправив його в головне відділення Національної поліції в Тернопільській області керівнику цієї компанії Богомолу Олександру Миколайовичу. От наказ на розслідування цього кримінального злочину по притягненню усіх винних до відповідальності. От, також якби компенсації за їхній рахунок усіх збитків, нанесених мені. От в будь-якому випадку там будуть з них стягнена компенсація чи не буде з них стягнена компенсація, енергія з їхніх родів все одно буде списана по всесвітньому закону справедливості. Так, додатково хочу наголосити, що під час відправлення самого наказу на Укрпошті теж відбувся маленький конфлікт з порушенням моїх прав та свобод людини зі сторони працівників Укрпошти. Вони відправляють, виявляється, листи так, як їм прописано внутрішніми якимись там розпорядженнями, з грубим порушенням законів і прав та свобод людини. Тому хочу додатково наголосити, що сам наказ, сам лист, який прийшов вам, Богомол Олександр Миколайович, от, він прийшов у двох конвертах. Самий основний зовнішній конверт, верхній конверт, це була воля Укрпошти, вчинена проти моєї волі. Я відправляв в такому вигляді це під примусом. До уваги брати тільки внутрішній конверт з вкладенням. От, то була моя воля. Так, додати ще щось до цього вступного слова більше нічого. От дивимося наступне відео з коротеньким дописом до нього у вигляді фото, копій самого наказу. І ще буде коротенький уривочок з Укрпошти про відправлення. Все, на цьому все. Бажаю всім гарного дня, веселого настрою, міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе.
А, до речі, усі подальший розвиток цієї справи я буду вести публічно. Ну, для того, щоб люди бачили, як це буде розвиватися. І також усі, хто будуть бачити от осіб, які вказані, які буде видно на даному відео, якщо ви будете їх бачити, ну не мовчіть, повідомляйте вищестоящі інстанції про такі події. Тільки так ми зможемо зупинити цю злочинність в нашій країні. Все, всім гарного перегляду.